Привіт, друзі! Доброго ранку вам, або обіду, або вечора. А для мене це ранок, і я приїхала в Корабельний район, тому що в секонд-хенд на вагу сьогодні останній день завезення. І я збираюся зайнятися пошуком цікавих унікальних речей, що пройшли повз очі на протязі всього тижня. Це моє хобі, і я не професіонал, а любитель. Не можу знати всі бренди, а вчуся дізнаватися як багато більше разом з вами. Тому наливайте або насипайте собі щось смачненьке і давайте разом подивимося, що цього разу мені вдалося знайти. Літні спекотні дні вже позаду, з кожним днем стає все прохолодніше, особливо зранку. Тому я дивлюся вже на речі з довгим рукавом. Светри, жакети, блейзери, куртки, штани і сукні та спідниці з теплішої тканини. Звертаю увагу на якість тканини та, звичайно ж, бренд. Для останнього дня перед новим завезенням це малоймовірно знайти відомий бренд. І якщо мені вдасться знайти, це буде справжнім скарбом. Як для залишків товару, скажу вам, що асортимент і кількість дуже великі. Магазинчик тут маленький, але затишний. Мені подобаються ось ці два чорних манекена. Зазвичай вони одягнені, але цього разу, здається, їх розділи вже. Залишились тільки перуки. Ну, чоловічий манекен залишається в штанях, а жіночий вже зовсім роздягли.
Щоб нікого не зачепити. Та штовхатися ж не хочеться.
Ну, то що, я вам не помішаю прямо.
Я навіть зацікавилась жіночою перукою. Ніколи не носила, але завжди буває щось вперше. Шкода, що ці кучері нагадують мені волосся ляльки з совдепівських часів, але було б цікаво, як я виглядаю з такою зачіскою. Не переживайте, я не примірятиму це на собі. Я так розумію, це куточок для домашнього вжитку. Але нічого цікавого не знайшла, тому вирішила піти далі.
Бачу досить багато спідниць, і більшість вже з теплої тканини. Є навіть актуальні принти, як для осені та зими. Я навіть знайшла кілька спідниць і покажу вам, коли потраплю до примірювальної. Дочекайтеся, будь ласка. Як завжди, всі речі в магазині розташовані на тремпелях, і навіть сумки та аксесуари, окрім взуття. Але помітила, що в останні дні розпродажу все це скидають у коробки. Тому цікаво, що там можна знайти. Сумка на вигляд у хорошому стані. Ну, тепер бачу, що внутрішня підкладка відсутня. Мабуть, тому вона і залишається тут, навіть в останній день. А ще бачу якісь медалі, та стрічка дуже нагадує наш український прапор. Невже це нагороди когось із наших українських спортсменів? І вони опинилися тут? Я дуже далека від спорту, але розумію, що це пов'язано з хокеєм. Я казала і кажу постійно, що в секонд-хенді можна знайти щось дуже незвичайне і навіть дивне. І ось це незрозуміло, що. Можливо, ви знаєте, від чого це деталь. Мені буде дуже цікаво. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. З подібного матеріалу у мене є сумка. Теж купувала її в секонд-хенді, років 5 або 7 тому. І скажу вам, що вона ще в хорошому вигляді. Але ця сумка з великою плямою. Може, це не видно через камеру, але вона є. Дуже шкода. Таке відчуття, що на сумку пролили маслянисту рідину. Дуже часто я дивлюся, що всередині сумки, особливо, якщо вона середнього або великого розміру. Знаєте чому? Тому що дуже часто люди знаходять якусь цікаву брендову річ, але за ціною в той день це виявляється занадто дорого. І тому вони ховають у сумках, а потім приходять у день розпродажу і купують вже за вигідною ціною.
Я не кажу, що постійно і всі так роблять, але були випадки. І навіть сьогодні одна жінка поруч зі мною теж щось шукала, розглядала і розповіла мені про те, як її дочка поставила сумку, щоб щось приміряти або звільнити руку на хвилинку. І в той момент її сумку хтось забрав. Вона так і не змогла після довести, що це була її власність. Тому будьте пильні на майбутнє. До речі, помітила останнім часом, що люди в секонд-хенді дуже часто розмовляють, навіть не знаючи один одного. Раніше я такого не помічала. А можливо, просто зі мною не спілкувалися. Хто його знає. Цікаво подивитися, що є з взуття сьогодні. В цьому магазині мені не дуже щастить із взуттям. Але минулого разу я купила сабо з натуральним хутром. І я їх продала вже на SHAFA.UA. Якщо вам цікаво, то я, як завжди, залишаю під відео посилання на мій магазинчик SHAFA.UA, а також Інстаграм. КТ Грей. Країна походження бренду Центральна Європа, ймовірно, Австрія. Брендові моделі середнього цінового сегменту. Деякі користувачі вважають, що якість пристойна, але не преміум. Мені дуже подобаються і шкода, що підбори пошкоджені. Якщо для країн Європи позначення середній ціновий сегмент, а для жителів України з нашим рівнем доходів це теж середній ціновий сегмент, або це вже як преміум сегмент за ціною. Дуже цікаво знати вашу думку. Чекаю коментарі. Милі білі туфлі та бренд гарний, але я уникаю високу п'яточку, тому що завжди натираю мозолі. Тому я їх залишила. В цілому вибір дуже маленький, а це означає, що або завезення було слабке, або взуття розібрали протягом тижня. І це все, що залишилося до розпродажу.
Думаю, не варто розповідати вам, скільки коштує взуття шкіряне нове в магазині. Думаю, ви це знаєте без мене. І тому не дивно, що люди йдуть в секонд-хенд за якісним взуттям. Опачки, а дивіться, які якісні лофери. І вони такі важкі. Мені здається, вони заважуть немало. Було б цікаво їх приміряти і, можливо, придбати, але дивлюсь по підошві, що їх довгий час носили, можливо, навіть ремонтували. І ось бачу дефект. Що ж, краще їх залишити. Ще одні милі босоніжки, вони зовсім нові на вигляд. Для власниць 43-го розміру ноги. Мені здається, це дуже складно знайти такий розмір. Або ж я помиляюся. Як ви вважаєте, теж чекаю ваші коментарі. Що ж, не знайшла я нічого, щоб захотілося приміряти. Можливо, краще піти ще до одягу, до верхнього одягу і подивитися краще. Ось, наприклад, як ось ця куртка. Спочатку я подумала, що це шкіра з великої відстані, але на дотик взагалі як папір. Я не знаю, що це за матеріал, і не стала дивитися більше, тому що побачила багато дефектів. Також бачу, що з'явилися парки, косухи, також светри та лонсліви. Але я вже набрала багато речей і помітила, що вішалки дивним чином почепилися. Це як арт-об'єкт якийсь. Вам не здається це дивним? Цього дня я звернула увагу тільки на одну ось цю рожеву сумку. Вона в дуже гарному стані, без дефектів, без слідів, особливих слідів носіння. На внутрішній кишеньці написано, що це бренд David Jones.
Бренд заснований у Парижі, якщо я не помиляюсь. І говорять, що бренд позиціонує себе як стильний, модний, але не як преміум люксовий. Це означає, що ціни часто середні і матеріали вибирають такі, щоб зробити дизайн привабливим без надто високої вартості. Багато моделей David Jones описуються як виготовлені із імітації шкіри. Почну показувати з чоловічих речей. Сьогодні я знайшла декілька штанів. Ці мені сподобалися за кольором і вони в ідеальному стані. Але шкода, що не підійшли за розміром. А це вже мій улюблений бренд COS, теж чоловічі штани. Ось бірочка. Вони в зовсім новому ідеальному стані. Думаю, я їх придбаю. Чоловіча сорочка Tom Tailor. Ну, якби це був маленький розмір, я маю на увазі, підходив для мене, я б її придбала для себе. А так, ну, сорочка в ідеальному просто стані, без слідів носки, але чому я її залишила, не розумію. Ще одна гарна знахідка – це лонслів чоловічий Марко Поло. Теж мені дуже подобається цей бренд. Скажу вам, якість просто вау! Теж в ідеальному стані, і цей лонслів уже відправився до свого майбутнього власника. Ну, тобто це означає, що я його придбала. На цьому чоловічі речі закінчилися. І ось дивіться, яка жіноча сорочка H&M, розмір L. Дуже мені подобається крій, я маю на увазі пошив. І ось такий рукавчик, і гудзики всі на місці. Теж в ідеальному стані. Цікаво приміряти. Я трохи полінувалася застібнути всі гудзики сорочки, але видно, що комірець стічка. Подобається, як виглядає рукавчик на мені. І внизу, я думаю, я б таку сорочку носила б із джинсовою спідничкою. Ну і з джинсами також.
Даже на кожу похоже.
Ну, на бірці написано, що це кожа. На бірці написано, що це кожа. Да.
Похоже, похоже.
Вон всередині, дивіться.
Ага.
Сейчас.
Я так.
Ось написано, що подкладка поліестер, а это летхер.
Ну, видно, что вот животик. Похоже, что кожаный.
Угу. Чи колір такий цікавий.
Минимум 1000 гривен.
А ось так виглядає на мені. Дуже яскравий, незвичайний жакет-блейзер. Коли я побачила це диво і подумала, який яскравий лук можна зробити. Але розумію, що це тільки для особливого випадку. Та і розмір мені не підійшов. Який гарний колір, подумала я, коли побачила цей светр поло. Gina Tricot – це шведський fast fashion бренд, який дуже популярний у Скандинавії та по всій Європі. Я знаю, що дуже багато хто полюбляє скандинавський стиль, і тому мені стало цікаво, як я буду виглядати в такому светрі. Тим паче, що в складі є віскоза. Розмір написано large, але все ж таки думаю, що я його приміряю. Фішка цього бренду в тому, що вони завжди на хвилі, з актуальними трендами від базових речей у стилі скандинавського мінімалізму до яскравих сезонних колекцій. Ціни демократичні, якість середня, типовий мас-маркет. Але часто можна знайти дуже стильні моделі, які виглядають дорожче, ніж коштують. Цей светр просто в ідеальному стані. Дивлюся тепер і думаю, чому я його не придбала для мого магазинчика. Це вже складно відповісти на це питання. Зверніть увагу на ось цю спідничку. Як тільки я доторкнулася до неї, я відразу відчула цю якість. Ідеально пошито, в ідеальному стані, без слідів носки.
Бренд із Австрії, цікава така назва Wildwald, якщо я коректно вимовляю. Спеціалізація одяг, взуття та аксесуари, орієнтовані аутдор, полювання, активний відпочинок, а також традиційний стиль, тобто з елементами австрійської альпійської народної моди. Ще до примірки я звернула увагу на бірку зі складом. І коли звернула увагу, що підкладинка 100% віскози, я зрозуміла, що верхня тканина має бути натуральною. І я не помилилась, тому що це натуральна нова шерсть. Це вовна, яка ще не була раніше оброблена чи прядена у готовий продукт. Вважаю цю спідничку чудовою знахідкою і збираюсь її придбати. А також хочу показати ще одну спідничку, не менш цікаву, ніж попередня. В цій спідничці також підкладинка із віскози і бренд написано Антоніо. На другій бірці не вдалося знайти достовірної інформації про цей бренд. Я так розумію, що це локальна австралійська марка. А спідничка з вовни – це показник, що бренд використовує натуральні матеріали, ймовірно, з добрим рівнем виготовлення. Якість швів, пошиття, дизайн. Це вже говорить про недешевий сегмент. І в той час, коли я роздивлялася спідничку, я звернула увагу на примірочну. І в таких умовах я переодягалася. Це жах просто. Також цікаво стало подивитися на підкладинку, тому що в мене вже було таке, що купувала якісну спідничку з вовни, але була дуже погано пошита підкладинка. Цього разу все просто ідеально пошите, тому я впевнена, я хочу її придбати. На цьому, мабуть, мої примірки закінчуються. Тепер залишається тільки подумати, що придбати, а що ні. І навіть ось така примірочна не зупинить мене від продовження пошуку класних речей.
Люди продовжують шукати цікаві речі, а я вже придбала все, що вибрала. І, як завжди, по традиції, покажу вам чек. Сьогодні коштувало мені 113 гривень. Я дуже задоволена знахідками, показую вам адресу. І хочу сказати вам велике дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам мирного неба і здоров'я. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!